Мої вітання, друзі! Сьогодні я вас познайомлю з дивовижним створінням. Це сколія гігант, така собі гігантська оса. Її ще часто плутають із шершнем. Але шершні відрізняються зовнішнім виглядом, дещо менші за розміром, та й спосіб життя у них зовсім не такий, як у сколії. Життєвий цикл цих комах надзвичайно цікавий. На відміну від звичайних ос, а ось я вам покажу осу для порівняння, ці створіння одинаки і не створюють собі гнізд. Дорослі особини – фітофаги, тобто харчуються нектаром квітів. А от личинки – справжні паразитоїди. Як це? Слухайте далі. Доросла особина шукає личинок жука-носорога або жука-оленя. До речі, про останнього в нас попереднє відео є. Далі, одним уколом жала вона паралізує жертву і відкладає одне єдине яйце. Личинка проникає в жертву і поступово заживо з'їдає її. Далі кілька разів линяє і у формі лялечки зимує, щоб навесні вийти дорослою особиною. Тобто дивіться, як все в природі пов'язано. На перший погляд дві різні комахи, але жити одна без одної вони не можуть. До речі, ця красунечка, як і жук-олень, занесені до Червоної книги України. Тому не знищуйте їх, коли зустрінете. На сьогодні все. Дякую за увагу.